Всіх вітаю, 9 листопада, і давайте розглянемо зараз Ірину Верещук. Ірина Верещук, вона в нас віце-прем'єр-міністр по питанням реінтеграції временно окупованих територій України. Так, Ірина Верещук, 30 листопада 79-го року народження, 43 роки їй, 43. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр України з питань реінтеграції на окупованих територіях України. Так, зараз я її фото, ось вона. Так, ну, спочатку, як завжди, Ірина Верещук. Ірина Верещук. Ірина Верещук. Що за людина? Що за людина? Як завжди, спочатку давайте подивимось. Ірина Верещук, що за людина? Так, міністерка з питань реінтеграції. Що за людина? Ірина Верещук. Так. Що за людина? Значить, це дорога або ось вона планує якесь просування в своєму житті. Людина, яка не хоче опинитися в тупіку, тобто не хоче, це король монет, не хоче залишитись без грошей. Робить для того все, щоб в неї не було тупікової ситуації з грошима. Також це карта ще король монет, це може вказувати на її чоловіка, що чоловік в неї має так, прилічненько грошенят. І, до речі, можливо, це вона йому допомогла. І якось вони це приховують. Ось чоловіка гроші, гроші свої або чоловіка. Ну, чоловіка вони ж подружжя, тобто, бачите, приховують закриті очі, приховують статки чи що. Ну, ось так. Так, Ірина Верещук, що за людина? Бачите, вона падає королева жезлів. Знов карта бідності і карта сили. Вона робить для того все королева жезлів. Така рішуча жінка, дієва, гаряча, така може бути і жорстка, але ось сказала, наприклад, сьогодні, і сьогодні же це все зробила. Бачите, карта сильна, сила, сильна людина, сильний дух, сильна воля, віра. Не хоче опинитися без грошей. Дуже цього боїться, боїться бідності. Ну, щось приховує тут чоловіка, гроші, якось статки свої чи чоловіка, щось тут приховує. Ну, давайте ще три карти. Що за людина Ірина Верещук, міністерка з реінтеграції тимчасово окупованих територій. Людина працює, важко їй працювати, працює, працьовита, Важко їй вже працювати, емоційно важко. Бачите, не витримує вже емоційно. Карта ось вже якось призадумалась, а можливо, вже треба, як то кажуть, йти з посади. Їй важко. Ось так відповіли карти. Давайте далі. Так, чи корисна на своїй посаді Ірина Верещук, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України? Чи корисна вона на своїй посаді? Чи є <clears throat> від неї користь від Ірини Верещук зараз? Сьогодні 9 листопада, 23 рік. Чи є користь від Ірини Верещук, міністерки з питань реінтеграції? 9 монет, 5 монет. І знов вона, бачите? Ось вона, вона чітко королева жезлів. Чи є від неї користь? Користь. Ну, якось тут двояко. Знов вона бореться за свої якось гроші, за свої статки, за свій заробіток. Ну, тобто, чи є від неї користь? Давайте ще три карти. Чи є від неї користь на посаді? Знов карта сила, помірність. Ну, карта емоцій. Ну, по карті помірність не можу сказати, що прям аж така велика від неї користь, прям вообще. 50 на 50. В принципі, тримає баланс, робить свою роботу, але я не можу сказати, що прям вона її робить шикарно, ідеально і так далі. Вона більш старається для себе. Бачите, вона не хоче опинитися в карті бідності. Але я не можу сказати, що нічого не робить. Робить. Карта сила, карта помірності. Бачите, багато карта туз кубків. Вона більш розмовляє, більш доносить інформацію, більш емоційна в неї, бачите, професія. Щось робить по помірності, ну, тримає баланс. Чи корисна Ірина Верещук на своїй посаді зараз? Імператор, 9 мечів, карта страху, до речі, і жриця. Щось приховує. До речі, зараз ось Ірина Верещук щось приховує від влади. Карта влади, ну, тобто влади в Україні. Вона щось приховує. Бачите, жриця і чогось боїться, щось приховує. Вона зараз. Далі подивимося, що вона приховує. Зараз фото пропало. Так. Давайте подивимося ставлення. Яке ставлення у Ірини Верещук до Зеленського? Запитаємо так. Ставлення Ірини Верещук до Зеленського, міністерки з реінтеграції. Зараз, 9 листопада, 23 рік. Ставлення до Зеленського.
Рицарь жезлів, маг і, ну, тобто, у неї яке ставлення? Ти багато від мене вимагаєш. Бачите, 10 жезлів, дуже тяжко. Маг, тобто, ось я вимагаю, я хочу, щоб ти це зробила. Вимагає від неї більше дій. А вона вважає, що це він дуже багато хоче від мене, я не можу це зробити. Яке ставлення Ірини Верещук до України та українців на сьогоднішній день, 9 листопада? Ставлення Ірини Верещук до України та українців. Так, паж монет, Вищий суд, трійка кубків. Ну, вона більше зараз займається, бачите, Вищий суд, щось таке глобальне стосовно дітей, карта дитини. І трійка кубків. Перемовини веде щось стосовно дітей. Ну, тобто, я так розумію, визволення дітей із полону, із оцих вигнань. Ну, тобто, ви зрозуміли, те, що Росія багато дітей з окупованих територій вкрала. Вона зараз займається ось цим питанням стосовно дітей. Так, для України. Для України, ставлення для України. Ну, вона, бачите, важко їй, важко. Тут є карта жадібності, до речі, зміна ситуації. Вона хоче щось змінити, але від неї мало що залежить. Відлюдник. А ну давайте, вона ж і займається, а вона займається питаннями стосовно перемовин військовополонених. Вона займається цими питаннями. Україна, 5 монет і королева кубків. Ну так, вона веде перемовини, бачите, але вони невдалі, 5 кубків. Стосовно військовополонених. Ось вона, ось бачите, вона дійсно перемовини йдуть. Ось вона і ось 10 мечів. 10 мечів – це поки що військовополонені дуже важко, практично неможливо домовитись. І стосовно полонених теж вона, можливо, веде перемовини. Ну, давайте запитаємо, ви пишете зрадниця. Ірина Верещук, вона зрадниця? Ірина Верещук, чи ти зрадниця? Чи являється Ірина Верещук міністерка з реінтеграції тимчасово окупованих територій України? Віце-прем'єр-міністр. Чи являється Ірина Верещук зрадницею? Верховна жриця, таємниця.
Помірність. Трійка кубків. Ну, трійка кубків, до речі, це карта в інших колодах на цій карті є маска. Ну, тобто, як маскарад. Це може мати відношення до того, бачите, тому що тут жриця. В принципі, вона одягає маску. Маскується і вашим, і нашим, я так скажу. Але по помірності теж 50 на 50. Бачите, з пустого в порожнє переливає і вашим, і нашим. Тому що таємниця. Ірина Верещук зрадниця. Карта перемоги. Чи зрадниця Ірина Верещук? Ну, тут карта поразки України. Карта поразка і карта України. Якісь агресивні дії. Ну, я так скажу, в принципі, від неї Україна, бачите, карта поразки. Не можу сказати, що вона прям зрадниця-зрадниця, але якусь маску все-таки носить. І вашим, і нашим. І була якась поразка, якісь були дії агресивні, якась була поразка Україні, Україні людям, дітям, жінкам, щось тут таке було. Поразка, бачите, і щось знов стосовно військовополонених. Бачите, смерть, ось полон, ось щось ось цим вона крутить, мутить, бачите, справедливість, щось там, щось пов'язано з військовополоненими, щось пов'язане з жінками та дітьми, щось вона там крутить, мути. Ну, не можу сказати, що вона прям супер точно зрадниця. І давайте останнє питання. А що приховує Ірина Верещук? Віце-прем'єр-міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Ірина Верещук. Що вона зараз приховує? Сьогодні 9 листопада, 23 рік. Що вона зараз приховує, Ірина Верещук? П'ять мечів, якусь поразку. Знову вищий суд. І перемога. Ну, тобто, якісь поразки стосовно вищого суда, допомоги людям. Це карта, що допомагає людям. Перемовини за людей. І вона, бачите, в неї була поразка в якихось перемовинах. Або ось час перемовини і поразка. Ось це вона приховує. Що ще вона приховує, Ірина Верещук? І що стосовно грошей? Маніпуляція діями стосовно грошей. Що ще приховує Ірина Верещук? Знов карта хитрості. Якісь хитрі були дії відносно України. Все ж таки вона, ну це звісно, щось приховує, щось відносно грошей. Ну, давайте запитаємо, чи привласнювала Ірина Верещук державні кошти? Давайте так запитаємо. Чи привласнювала Ірина Верещук, міністерка з реінтеграції тимчасово окупованих територій України, чи привласнювала Ірина Верещук державні кошти?
Відлюдник. Ось карта жадібності. Бачите, ось грошики, йдіть до мене. І дії. Були такі дії. Точно привласнювала. Бачите, відлюдник ховалася, скриває це, боїться, що це може випливти. Ось карта жадібності, йди до мене все грошенятко. Бачите, сундук, йди до мене. І ось дії, це туз жезлів. Було таке. Чи багато привласнила коштів незаконно Ірина Верещук? Щось я далеко зайшла. Паж жезлів, диявол, королева кубків і справедливість. Ну, тобто, привласнювала, диявол випав. Бачите, це якось залежність. Ну, тобто, темна сторона взяла своє. Бачите, темна сторона взяла своє, і карта справедливості вказує на те, що це може відкритися. Тобто справедливість, це може вона понести покарання за це, якщо це виявлять. Давайте, чи буде якесь покарання, чи виявлять, що Ірина Верещук привласнювала державні кошти. Ну, зірка, так, десь в період 3 місяці. І ось карта в'язниці, до речі, дивіться, що відбувається. Через 3 місяці може бути їй в'язниця. Справедливість, суд, 3 місяці в'язниця для Ірини Верещук. Щось відносно військових. Ну, подивимося, що буде, але ось такий розклад на Ірину Верещук. Можливо, я трохи глибоко копнула, але ось що маємо, то маємо. Всім гарного дня і дякую за увагу, підписку, лайки та коментарі. Пишіть ваші питання, можливо, ви когось ще хочете розібрати, подивитися, зробити невеличку прожарку. Гарного дня!